Вітаємо наших шанувальників кінематографу. Сьогодні дев'ятий випуск KinoNews, де ви дізнаєтесь про таке. Битва джунглів між Ворнерами і Дісней, доля мультфільму Піксар, нові ролі для Джекі Чана та інше. Отже, розпочали. Джекі Чану запропонували взяти участь у двох проектах, і мова піде саме про фільм «Нестримні чотири» і «Час пік чотири». Отже, розпочнемо з «Нестримних». Відомо, що Сільвестр Сталлоне звертався до Джекі Чана з пропозицією з'явитися спочатку в другому, а потім і в третьому фільмі ветеранської екшн-франшизи, але обидва рази отримував відмову. Як стало відомо, недавно Слай знову вийшов на зв'язок. Цього разу вони обговорювали можливість появи Джекі в четвертій частині, і начебто є певний прогрес. Але на умовах Джекі Чана. Він повинен бути в одній з головних ролей, а не майнути в декількох сценах. Як це вийшло з Чаком Норрісом? Що з цього приводу думає Сталлоне? Джекі не розповів, але, погодившись на його умови, творцям доведеться змінити концепцію стрічки. Цікаво, що й досі не зрозуміло, чи буде четверта частина «Нестримних». Адже через жахливі касові збори кінострічка, швидше всього, провалюється в прокаті і залишається в мінусі. Цілком ймовірно, що після таких мізерних зборів робота над четвертою частиною може припинитися. Тим не менш, на даний час вона все ще у процесі. Іронією долі можна назвати те, що дороги Джекі Чана і «Нестримних» можуть вже вкотре розійтися. Справи з четвертою частиною «Години піку», на відміну від «Нестримних», йдуть не так погано. І участь в новому фільмі повністю залежить від якості драматургії, говорить актор. Голлівудські продюсери хочуть повернути його і Кріса Такера на екрани, але поки не запропонували нічого виразного. Бажання продюсерів зрозуміло, адже трилогія «Час пік» заробила в світовому прокаті понад вісімсот п'ятдесят мільйонів доларів. Піксар повністю переробляє добропорядного динозавра. От і Піксар зрозумів, що шлях до глядача деколи буває тернистим. Мультфільм «Добропорядний динозавр» пригальмував і вибрав новий напрямок. За словами актора Джона Літгоу, студія змінила концепцію проекту та переробляє його. Про динозаврів стало відомо ще в дві тисячі одинадцятому році, коли студія заявила про безіменний мультфільм, дія якого розгорнеться на альтернативній землі. Режисер Боб Пітерсон мав намір знімати стрічку про те, що було б, якби астероїд не знищив всіх динозаврів. Реліз фільму запланували двадцять сьомого листопада дві тисячі тринадцятого року. Через рік стало відомо, що Pixar відсторонила Пітерсона від проекту за дев'ять місяців до релізу. Вперше за вісім років глядачі залишилися без фільму Pixar. За словами президента Pixar Еда Катмула, студія була незадоволена творчим розвитком картини. Те, що ми один рік не випустимо фільм, глядачі забудуть, але вони не забудуть поганий фільм, тому ми прийшли до висновку, що нашим динозаврам потрібно ще трохи часу, говорив Катмул. Піксар вже не вперше змінює постановників. Бред Берд замінив Яна Пінкова на режисерському посту «Рататуя». Така ж історія повторилася в зв'язку з анімацією «Відважна», коли Бренду Чепмен, яка працювала над картиною шість років, змінив Марк Ендрюс. Прем'єру «Добропорядного динозавра» призначили на двадцять п'яте листопада дві тисячі п'ятнадцятого року. Сьогодні стало відомо, що студія повністю змінила концепцію стрічки. У розмові з сайтом Collider Джон Літгоу, який озвучував динозавра тата, розповів наступне. Я повністю записав роль для добропорядного динозавра. Тепер вони забракували той проект і почали його заново. Історія просто дивовижна. Найближчими місяцями я заново перепишу роль. Але не хвилюйтеся. Фільм обов'язково вийде і буде ще краще, ніж я міг собі уявити. Залишається в мультфільмі і голос Френсіс Макдорманд, яка озвучує динозавра Ману. А от що буде з іншими акторами, поки невідомо. В Мальті стартували зйомки нової режисерської роботи Анджеліни Джолі, де вона зіграє разом з Бредом Пітом у фільмі під назвою «Біля моря». Сценарій фільму написала сама ж Джолі. Картина, за словами Анджеліни Джолі, позиціонується як незалежна експериментальна драма. І фільм розповість про переживання подружньої пари, яка опинилася на межі розриву. Саймон Пек і Джо Райт продовжують плідну співпрацю, незважаючи на закінчення так званої трилогії «Корнет». Про це повідомив безпосередньо Саймон Пек в одному з недавніх інтерв'ю. У фільма є і назва, і взагалі все є. У нас зараз якби творчий бум з Едгардом, і ми це зробимо, коли зможемо, запевняє Саймон Пек. Цікаво, що, за словами актора, разом з Райтом вони знову планують зняти ще три фільми. Warner Brothers зробила офіційну пропозицію на постановку спін-оффу «Поттеріани. Фантастичні звірі і місця їхнього проживання» творцеві чотирьох останніх фільмів про знаменитого хлопчика-чарівника Девіду Єтсу. Сценарієм «Фантастичних звірів» займається сама Джоан Роулінг. Про сюжет відомо лише те, що події розгорнуться в Нью-Йорку за сімдесят років до історії Гаррі та його вірних друзів. Дата прем'єри «Звірів» забита на вісімнадцяте листопада дві тисячі шістнадцятого року. Особлива думка і адвокат диявола перетворяться на телесеріали. Про це стало відомо від Стівена Спілберга, який запускає в роботу серіал за мотивами його фантастичного трилера «Особлива думка». А сценарієм займеться Макс Борнштейн, творець цьогорічної «Годзіли». В свою чергу, телемережа ен бі сі запускає в розробку проект за мотивами фільму Тейлора Гекфорда «Адвокат диявола».
Кастинг гидотної вісімки Квентіна Тарантіно повільно, але впевнено продовжує обростати новими іменами. На цей раз переговори з приводу однієї з ролей веде володарка Оскару Дженніфер Лоуренс. Нагадуємо, що фінальний акт сценарію буде значно відрізнятися від версії, яка раніше витекла в мережу. Реліз на даний момент запланований на кінець дві тисячі п'ятнадцятого. Прем'єра другого сезону «Справжнього детектива» відбудеться влітку дві тисячі п'ятнадцятого року. Цим повідомленням поділився президент каналу ейч бі о Майкл Ломбардо. Він також пообіцяв оголосити акторський склад в самий найближчий час. Зйомки стартують вже наступного місяця в Каліфорнії і триватимуть до зими. Warner Brothers нарешті почали просувати довготривалий проект за культовим твором Стівена Кінга «Протистояння» і запропонували оскароносному Меттью МакГонагі роль в образі Рендала Флега. За сюжетом на секретній базі відбувається витік смертельного вірусу. Дивом виживає один з охоронців разом з дружиною і дитиною. Однак його звільнення з бази коштує життя тисячам людей. Вірус викликає страшну епідемію! Цього тижня на нас чекає італійська класика, детективний жахастик, підліткова мелодрама з Хлоєю Грейс Морец, дві комедії, фантастика з Меріл Стріп і навіть український фільм в жанрі мюзиклу. Цікаво? Тоді розпочали. Несподівано дистриб'юторська компанія Art House Traffic вирішили випустити в обмежений прокат класичний шедевр від Бернардо Бертолуччі «Конформіст», що в нашому прокаті є дуже рідкісним явищем, але все ж приємним. Рекомендуємо вам глянути на великому екрані, адже коли вам випаде можливість перед велику класику на великому екрані. Багато хто б назвав прем'єрою тижня фільм «Посвячений», де у головних ролях зайняті Меріл Стріп і Джеф Бріджес. Але дивлячись на оцінку від томатів, де кінокритики в загальному поставили двадцять вісім відсотків зі ста, хочеться ігнорувати цю драму з нотками фантастики. Та слід відзначити, що глядачам фільм сподобався і має від них шістдесят вісім відсотків зі ста. Мелодрама з популярною Хлоєю Грейс Морец впевнено збирає касу в США. Хоча також має огидні оцінки від кінокритиків. Як завжди, глядачам, припустимо підліткам, кінострічка сподобалася. Комедія під назвою «Фейкові копи» від двадцятого століття Fox теж не варто чекати чогось вартого. Але матимемо сміливість припустити, що в Україні фільм ймовірно збере чимало через головних акторів, які гратимуть у популярному американському серіалі «Новенька».
Головними невдахами можна сміливо вважати три фільми, зокрема і український. Фільм «Люблю твою дружину» в Україні мало хто помітить не тільки через слабеньку промокампанію, а й через те, що фільм не варто дивитись. Так само глядачі і кінокритики вважають, що варто поступити з детективним жахастиком «Визволи нас від зла», який все ж має потужну кампанію. Але рейтинги бажають бути кращими. На кінцівку залишили український фільм під назвою «Чарівні історії. Еліксир добра», де виступило чимало українських зірок. Але все ж я би хотів від себе сказати, що від трейлера хочеться вирізати собі очі! Серйозно. Ну, перегляньте самі. Хочу подякувати вам за увагу. Ставте лайки, це була КіноВежа. До наступних кіноньюзів.